О, несподівано нас знімають. Це подарунок дитячій бібліотеці філії номер 3 у місті Суми імені Олексія Столбіна. Пишу такий короткий, якби, міні-автограф, подарунок дитячій бібліотеці філії номер 3 від автора ідеї популяризації читання, творча студія Leonid gapeev, «Щастя творчості». Бібліотека імені Олексія Столбіна дійсно така дуже приємна, креативна і такий дружній колектив, бібліотека дружня до родини. От як є медзаклади, і там такі таблички, поліклініка дружня до родини або лікарня дружня до родини. У нас є книжка, яка дружня до родини. От це ми дякуємо за цю книжку Закарпатському угорському інституту імені Ференца Ракоці II. Це українсько-угорський словник. Ви бачите, що тут якраз іноземні мови, книжки з іноземних мов. І окрім англійської мови, угорська мова буде цікава для наших читачів. А це книжка також подарунок бібліотеці філії номер 3 імені Олексія Столбіна. І тут Конституція, тут кожен вірш, він показує окрему статтю Конституції. Це дуже-дуже класно. У нас є багато вже створено на цю тему сюжетів. Ну, от, наприклад, одразу відкрилася так випадково п'ята стаття. Демократія – це значить, все вирішує народ. Незалежності влади він єдине джерело. Ось так. Треба з думкою народу, громадськості, громадянського суспільства, звичайно, рахувати. За цю книжку ми дякуємо видавництву Тундрайв, видавництву Холодкевича і особисто художниця Ірина Шаганян. Ось такі дуже кольорові креативні малюнки, що ви зараз бачите в цій книжці. От, і вона видана за підтримки Всеукраїнського правопросвітницького руху «Справедливці». Ось такий справедливий кіт, він там щось читає, щось собі міркує. Я думаю, що в нього справедливі думки, він дуже такий замислений, як ви бачите, його обличчя дуже-дуже таке виразне. От, і ще у нас є така цікава книжка «Літературний альманах «Магія кохання». Це українська сучасна література, тут і поезія, і малі форми, проза, прозові твори. Місто Хмельницький, видавець Лілія Стасюк. Ми дякуємо видавцю, тому що сьогодні, окрім масового чтива великих романів і всяких таких сюжетів більш масових, є такі витончені сюжети, такі, знаєте, глибокі, як, наприклад, попса чи популярна музика, є симфонічна, є різна класична музика, і українська сучасна музика. І то треба мати такий трошки інший рівень підготовки, такої мотивації. От коли сучасні читачі будуть такі вишукані тексти читати, Це їм психологічно буде допомагати. Я особисто теж деякі тексти шукаю, і іноді воно допомагає. І от усі мої думки тобі — це також літературний альманах. Ви бачите зараз на обкладинці. Також ми дякуємо видавець Лілія Стасюк. Ну, я написав, що це спеціальна рубрика «Популяризація читання», книга в подарунок бібліотеці імені Олексія Столбіна. От, від автора ідеї, я автором ідеї популяризації читання, і в нас в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя творчості» багатьом бібліотекам в різних містах України подарували книжки, не тільки учасникам фестивалю, а от бібліотекам, бо сьогодні бібліотеки – це такий публічний простір не тільки читання і спілкування, знаєте, десь в бібліотеках можуть якісь музичні заходи, концерти проводитися, виставки художників, різні такі креативні заходи. Кожна бібліотека має свій, як то кажуть, авторський стиль, як автор книжки, як видавець дизайну, да, і отак і в бібліотеках також. Ну і останню книжечку, що я тут підписав, це казки, чарівні казки на осінь. Ну, бачите, зараз літо, трошки похолодшало сьогодні, така погода, вже не така 40-градусна спека, як було днями. І от Крістін Наталь, дуже такі цікаві тут насправді казки. Дякуємо за це видавництву Наєрі. Ми робили деякі сюжети популяризації читання, уроки, ефіри робили на каналі Творча студія Leonid Gapeev «Щастя творчості». От, і тут багато таких класних сюжетів. Знаєте, от сюжети про справедливість, вони сьогодні дуже потрібні і сучасним дітям, і сучасній молоді, і батькам також вони потрібні. Особливо, коли це під час сімейного читання. Знаєте, якщо от проводити такі спільні сімейні читання, обговорення, коли класні такі ілюстрації, ну це буде трошечки заспокоювати нервову систему, тому що медицина, як мій дідусь був, покійний дідусь був лікарем, він таку фразу якось казав, що медицина втішує завжди, втішає завжди. От, знаєте, пігулки, фармацея – це окрема галузь людського життя. Але якщо спробувати обійтися без того, то треба мати душевну книжку, яка буде нас заспокоювати, буде нас врівноважувати, буде трошечки допомагати подивитися на світ іншим поглядом. Ось так. Бажаємо нашим читачам подружитися з цікавими книжками. На цьому дякуємо за увагу.